У мене є вже скіли, підождіть. Ой, я можу челіка призвати. Increase your movement speed by ninety-three минути cooldown. Блін, cooldown такий великий, ніфіга собі. Це якась кнопка на цей. Е, You can undo your action bars, leap backward. Це я, получається, так, Fake Death. Це я, получається, прикидаюсь мертвим. Це у нас похавать трупіка. Е, Remove any charm, fear, sleep effect. Це у нас, типу, ну, можна сюди. Е, це можна сюди поставити. Pet Utility. Так, pet, pet, pet Utility поставимо сюди. Е, The target reduction movement speed by п'ятдесят відсотків. Так, ну це можна поки що на F поставити. Во, все, диви, в мене виявляється, є такі скіли. О, во, ля, все. Так, то це підождіть, я можу якусь мишу при, при, при цейке, чекайте.